Багато хто з людей не знає, що недостатня кількість випитої протягом дня води викликають захворювання. Щодня я проводжу прямі ефіри, і кожного дня приходять люди, які вперше чують, що пити воду необхідно щоденно, що є норма води для кожної людини, і вона унікальна для кожної людини. Щоденно я отримую одні й ті самі питання, чи можна пити чай, каву, соки, воду з медом, воду з лимоном замість води. Ні, не можна, тому що це є їжа для нашого організму. Уже зараз це відкрита інформація. Людина складається на вісімдесят відсотків з рідини. сім літрів секретів повинно виробитися щоденно. тридцять п'ять літрів рідини знаходиться в нашому організмі щоденно. І якщо ви не даєте своєму організму води, всередині починаються зміни. Я не можу пити воду, я її туди, а вона мені назад. Вода не смачна, тому я в неї додаю мед, лимон, куркуму і так далі. Так, насправді це все може бути. Чому? Чому не смачна вода? Тому що вода низької якості. І якщо в організмі є багато діагнозів, він, точніше наш мозок, посилає сигнал: не пий воду, бо в мене немає ресурсів на її перероблення. В організмі вже є багато діагнозів, і мозок посилає такий сигнал, коли людина п'є воду, а вода повертає. То що потрібно, щоб засвоїлась вода? Перше, заряд води має бути негативний, так само, як заряд нашої крові. Друге, у воді повинні бути мікроелементи, для того, щоб вода не забирала їх з нашого організму, а навпаки давала. І вже чотири роки, як я вживаю воду японських довгожителів. Вода, яка принесла в мій організм і в мою сім'ю здоров'я. Чотири роки, як ми з дітьми не звертаємося до лікарів, тому що вони знають, як важливо протягом дня пити живу біодоступну воду. Якщо вас зацікавила ця інформація, ви хочете бути здорові, хоч хочете знати, з чого треба починати відновлення свого здоров'я, пишіть в коментарях слово «вода», підписуйтесь на мене, і я в особисті надам вам більш детальну інформацію. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!